Найдешевший корм для несучок в Україні. Чому найдешевший? Ну, по-перше, мішок двадцять п'ять кілограм. По-друге, ціна чотириста гривень. Якщо пролистаєте в інтернеті, кругом продають мішок двадцять кілограм, не двадцять п'ять, у нас двадцять п'ять. Кругом двадцять кілограм, і там ціна за чотириста. У нас двадцять п'ять кілограм і ціна чотириста гривень. О, у конкурентів, ну, чотириста п'ятдесят, чотириста сімдесят, є і дорожче за двадцять кілограм. Наш чудокорм, чудокорм. От, він не містить, ну, скажімо так, там все натуральне. Ніяких е, е, преміксів нема, хоча премікс — це вітамінка. По суті, це вітамінка. Це, ну, якого походження, то друге діло. Ну, це вітамінка. Ех, у нас до нашого корму плюс, е, я відсилаю бутилочки з вітамінками. Це або Монвіт Л, або м, лавітовські е, вітамінки. Да? Е, тому о, і курочки несуться просто, ну, хто у нас купляє, той, е, ну, скажімо так, на другий корм вже не перейде. Чому? Бо кури несуться як з пулемета. От, і проблем у вас ніяких не буде. Тому переходимо в профіль, зелененька кнопочка, тут є телефон, підписуємося обов'язково, дзвонимо або на Viber сразу пишемо. Краще дзвоніть. Чого? Бо, ну, розкажете, яка у вас там проблема, може там у вас не тільки корм, може там щось друге, ну, якісь є проблеми. Тому щось може підскажу. От. Замовляємо, відсилаємо новою почтою, Укрпочтою. Е, новою почтою доставочка два дні. Буває, що навіть один день, ну, якщо десь недалеко. От. Укрпочтою трошки довше, ну, зате дешевше. Чудокорм. Дзвонимо, замовляємо.